До нашого ефіру вже доєднується Андрій Міхейченко, офіцер управління 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, майор. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія, вітаю львів'ян.
Здається, вашої бригади є славетна традиція бити московитів. Це робили у 17 столітті, продовжуєте це робити у 21-му. Тож,
З великим задоволенням це робимо. <clears throat> Вибачаю, з великим задоволенням це робимо. Як створені були на початку 15-го року, так і по цей день. Бригада пройшла найгарячіші місця під час АТО ООС, зустрічала росіян на масштабному вторгненні на Чернігівщині, потім пройшла Бахмут, дві кампанії, Серебрянський ліс, Донеччина, зараз боронимо північ Харківщини.
по суті, підтримуєте славну традицію гетьмана Виговського, б'єте московитів і дай Боже вам сили, аби це зробити вже, знаєте, з кінцевою крапкою в цій історії. Я закликаю нашу аудиторію підтримувати наших оборонців, аби це стало можливим. Ви зараз казали, що ви знаходитеся на півночі Харківщини. Я наскільки розумію, це десь на кордоні з Білгородщиною. Тому, пане Андрію, якщо можна, поділіться оперативною ситуацією, яка є у вашій зоні відповідальності, як себе поводять окупанти.
До цього ми рік були на півдні Донбасу, там було значно важче, противник ходив на штурми і ми успішно його відбивали. На Харківщині ситуація значно спокійніша. Тут, звичайно, кадрові російські підрозділи, от Санкт-Петербург, там інші частини зустрічаються, але лісиста місцевість і бої носять, скажімо так, більш пасивний характер. Тобто противник проводить розвідку боєм, ходить невеликими групами, ми їх знищуємо. Пілоти працюють дронів, піхотинців намагаємося максимально вберегти, тобто не допускати ворога до контакту з нашими піхотинцями, знищувати їх на підходах артилерією і пілоти дронів, скидами з мавіків, FPV-дронами і тощо.
Пане Андрію, зараз весна буяє, можна так сказати. Наскільки зелень стала для нас помічною, чи навпаки більше вона зараз грає на руку ворогам?
Ну, звичайно, вона допомагає, але зараз і на цій ділянці фронту місцевість лісиста. І тому, якщо на Донбасі використовується більше камікадзе FPV-дрони, то тут більше використовуються мавіки і їх аналоги з тепловізійними камерами, які, в принципі, бачать людину за листя по теплу, і використовують скиди. Тобто це от головна проблема, в принципі. Звичайно, зелень, поки вона ще ціла, тому що на Донбасі там у нас залишилися стовбури дерев, тут ще воно все ціле і, в принципі, допомагає.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, бачили відео, поширюють наші оборонці з різних напрямків, що росіяни, рятуючись від наших FPV, аби доставляти свою логістику, будують собі, так, якщо можна так сказати, дороги закривають сітками. Чи зустрічається це на вашому напрямку і як росіяни намагаються втекти від наших безпілотників? Що їм допомагає, а що ні?
Зустрічається у нас не дуже часто, воно більше на пріоритетних таких напрямках для них, як район Торецька, ну, Донецький напрямок, там вони штурмують. Вони роблять собі коридори, дороги життя, так звані. На нашому напрямку їм не дуже що допомагає, тим більше ми освоїмо дрони на оптоволокні, які захищені від впливу РЕБ. Способа врятуватися два: знищити цей дрон або тікати. Тікати треба теж вміти. Ну, поки у них це не дуже вдається.
А чи бачили... Та-та, прошу вибачення.
У нас люди мають великий досвід, натренувалися ще на Донбасі, тому коли піхота опиняється в полі зору, то їх просто знищують.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи бачили ви росіян на мотоциклах? Тому що, знову ж таки, на Донецькому напрямку вони активно на двоколісних намагаються кудись проскочити. Насправді, застрибають тільки в пекло до чортів, де їм і місце. Але чи і на вашому напрямку вони десь теж таку тактику застосовують?
У нас не було тут таких масованих штурмів, щоб зробити якісь висновки. Перші мотоцикли застосували проти нас в травні минулого року Урожайне. Це були саме атаки. Тут нічого такого кумедного немає, тому що це кавалерія сучасна фактично.
Угу.
Це спосіб уникнути враження на момент подолання цієї кіл-зони, так званої зони смерті, яка наведена на неї артилерія і пілоти. На великій швидкості мотоциклісти роблять доставку вантажів, евакуацію поранених, доставку особового складу. А росіяни, враховуючи їх ресурси, вони йдуть на штурми це. Тобто їх сенс проскочити максимальній швидкості ділянку, де вони можуть бути вражені вогнем, і запригнути в окопи. Далі вони працюють уже, якщо у них вийде це. На цьому напрямку, на Харківському, через ліс, знову ж таки, лісисту місцевість, ми бачимо їх більше логістичні функції мотоциклістів. Атаки вони не ходили. Тут останній раз була атака бронетехніки тиждень тому, і ми спалили трошки дронами і МТЛБ. А мотоциклісти, ну, такого не буде було ще тут штурмів. На Донбасі, да, там місцевість рівна, і вони там катаються нормально.
Ви сказали, бронетехніку застосували минулого тижня росіяни в вашій зоні відповідальності, на вашому напрямку. А це була велика кількість бронетехніки. З чим йшли російські нелюди?
Значить, це я даже порівняно з Донбасом, це даже важко назвати атакою. Виїхали три тягача МТЛБ, обвішані рішотками і десантом. То вони хотіли якусь позицію захопити, певно. Одна машина підірвалась на мінах, дві були знищені оптоволокном, буквально не доїхавши 3 кілометри від наших позицій. Саме смішне в цьому тому те, що пілоти до цього ніколи, ніколи не працювали з оптоволокном. Вони кілька днів тому тільки освоїли цю справу. Вони літали на радіосигналах звичайних. І вони успішно справилися з цим. Ми викладали відео, тобто у ворога не було шансів.
Пане майоре, а скажіть, будь ласка, як оптоволокно полегшує життя нашим пташкам і нашим пілотам?
Є плюс і є мінус цієї справи. Плюс в тому, що дрон невразливий для впливу радіоелектронної засобів радіоелектронної боротьби, ребів так званих, глушилок, рушниць антидронових. Тобто це така штука, яка вона йде на ціль. Але пілоту слід враховувати рельєф місцевості, щоб цей оптоволокно не зачепилось ні за що, не обірвалося. Плюс враховувати вагу цієї катушки, тобто відстань, на якій вони працюють. Плюсів більше насправді, тому що пілоти, якщо раніше пілот працював ретранслятором, там, радіосигналами, його легко було вирахувати і вдарити по нього артилерією чи чимось, тому що росіяни полюють з наших пілотів. З оптоволокном це складніше. Люди працюють в більш безпечних умовах. Плюс дуже якісна картинка. Сигнал не втрачається, ніяких перешкод немає, і ми дуже бачимо чітку ціль, йдемо на неї і знищуємо її.
А мінус тоді який?
Мінус те, що цей дріт оптоволокну може обірватися, зачепитися за провода чи за якісь дерева. Тобто слід враховувати і майстерно літати, щоб не було перешкод на шляху.
Пане Андрію, тут самопроголошений імператор не до Російської імперії Путін знову говорить про якесь так зване перемир'я до Дня Побєдобєсія. У мене в цьому контексті до вас два питання. Перше, чи ви відчули разом з вашими побратимами так зване Великодне перемир'я? І що ви думаєте про це перемир'я, яке нібито Росія пропонує з 8 по 11 травня?
Я в офіційному війську з 15-го року і перемир'їв бачив дуже багато. Як правило, вони не дотримувалися. Останнє великоднє перемир'я. Є два нюанси. Дійсно, кількість обстрілів, кількість вогневого враження з боку противника знизилась десь 2-3 рази. Не було ударів по цивільному населенню, тому що у нас противник практикує бити кабами, бомбами, бити дронами, типу шахед, молнія по цивільним будинкам, по всьому. Тобто це вже був плюс, те, що хоч якось було трошки легше людям.
Плюс це перемир'я дало можливість нам зайнятися такими роботами, які в бою не можемо займатися. Тобто облаштування позицій, інженерні роботи, щось зробити таке, що ворог не давав робити. Але не можна сказати, що не дотримувалися повністю. Були атаки і FPV-дронів, тобто, ну, практикували це все. Стосовно травневого, те, що вони пропонують, вони в цьому більш зацікавлені, ніж ми. Ну, звичайно, будь-який мир краще, ніж будь-яка війна, але у них 80 років Великої Побєди в Великій Отечественній війні. Їм треба якось в ідеалі це все відсвяткувати. Тому вони зацікавлені в тому, щоб ми їм не заважали в цьому, то вони це і пропонують. Я скептично відношуся до того, що на фронті воно буде дотримуватися ворогом. Тому пауза будь-яка, вона добра, якщо командири її використають належним чином. Якщо просто сидіти, противник точно використає. Він займається, він не гуляє. От у нас командування поставило завдання, і ми займалися облаштуванням, готували сюрпризи, пастки для ворога. Тобто для нас це був період можливостей.
Ну, напевно, і для росіян теж.
Так, звичайно.
Насправді, мені здається, що найкраще цей День Побєди на Красній площі відзначили би українські безпілотники, які би передали палкий привіт Путіну і його посіпакам. Здається, це було би фантастично і феєрично. Але, пане Андрію, і дуже символічно.
Так, і дуже символічно.
Так, пане Андрію, якщо говорити про вашу бригаду, давайте ще трошки зачепимо, то тому що я знаю, що ваша бригада теж займається рекрутингом, теж шукає побратимів, які хочуть продовжити справу Виговського, бити московитів так, щоб скавчали на болотах. То скажіть, будь ласка, кого шукаєте, кого запрошуєте до себе?
Ми раді всім, хто має мотивацію, бажання і бути в хорошому колективі і вносити свій якийсь посильний внесок в нашу перемогу. Це стосується не тільки піхотинців, це стосується будь-яких фахівців, медиків, слюсарів, інженерів, хто вміє паяти, хто вміє. У нас свої майстерні є. Людина, аби мала бажання. У нас був прецедент, просився хлопець 17 років, але ми не можемо законодавчо його взяти. Тобто молодь також підростає, вона хоче йти до війська. Звичайно, цю програму рекрутингу треба було вводити добровольну без ТЦК у 22-му ще році. Ми б значно більше добровольців мали. Але слід сказати, що і зараз вони є, тому що репутація бригади сприяє. У нас же фактично нема реклами, у нас нема коштів рекламуватися. Це те, хто чув сарафанне радіо, у когось служить брат, друг, знайомий, рекомендує, знає, що тут у нас нема там радянських затягів, у нас людиноцентрична бригада, ми бережемо людей, у нас не так багато втрат. Ми всі зацікавлені в технологіях, щоб прибрати людей з поля бою, а воювали машини, дрони, роботи, що завгодно.
Ну, тому до нас ідуть.
Ви насправді зараз зруйнували великий міф російської пропаганди, що в Україні немає добровольців, що закінчилася і в нас тільки бусифікація. Кажете, що люди до вас ідуть.
Я жодного, от на полігоні я спілкуюсь, буває, з новоприбулими бійцями. Жоден не признався, що їх бусифікували. Чи вони соромляться, чи ні. Військкомат привозить, звичайно, люди різні. Ну, вони всі адаптуються дуже добре. Ми перед тим, як відправити на виконання бойових завдань, вони проходять практику десь 1,5 місяця у нас на полігоні адаптація. Де інструктори – це, як правило, люди, які визначні в боях, ну, вони були покалічені або травмовані, не можуть вже битися в перших шеренгах. Вони передають свій досвід. Навчання важке, люди виматуються, але за місяць вони втягуються, організм адаптується, з'являється витривалість, і вони дуже вдячні. Вони потім підтримують зв'язок з інструкторами, вони діляться досвідом, це все враховується в навчанні. Тобто у нас же ж бригада не участвує в цій програмі 18-24, де платять 1 мільйон гривень молоді. Але молодь йде. Бо знають, що у нас хороші командири. У нас командир був Руслан Миколаївич Шевчук, який один перший вийшов на кордон з Російською Федерацією у 22-му році Сумської області. Тобто ми вміємо атакувати. Коли є ресурси, ми можемо йти в атаку, і у нас все нормально з цим. Тому до нас йдуть.
Пане Андрію, я щиро бажаю, щоб у вас були ресурси. Для цього я щиро закликаю нашу аудиторію підтримати збір, допомогти хлопцям і дівчатам з 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського відновити залізного коня. QR-код бачите на екрані, в описі під цим відео знайдете реквізити. І таким чином продовжити справу нашого гетьмана Виговського і розбити московитів вже в наступі, але десь бажано під Москвою. Пане Андрію, будуть сили, будуть люди, зробимо.
Звичайно, дякуємо. У нас гасла бригади «Разом до перемоги». Тому я впевнений, що все буде чудово.
Тож разом до перемоги. Я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Бережіть себе. З нами був Андрій Міхейченко, офіцер управління 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, майор.